По чотирнадцять гривень. Там огірок сьогодні такий з цвітуйочком. Побачили? двадцять п'ять гривень. Синя капуста тридцять, савойська також тридцять. Тут стояла звичайна білокачана капуста по десять гривень, чері сорок. Кабачок двадцять, баклажан вісімнадцять. Такий паради... Ні, це сливка двадцять п'ять і жовта також двадцять п'ять. Парадичка дрібна з пупчиком, цей з носиком, хвостата по двадцять гривень. І чуть-чуть більше по тридцять гривень. Високорослий сорок п'ять сьогодні, малиновий також сорок п'ять. Дивіться, які гарненькі, підстелений газеткою, там те саме знизу знаходиться. Диня така, бачили, сорт навіть не знаю, якась п'ятдесят гривень. двадцять п'ять такий білозірка. Капі п'ятдесят, Геркулес п'ятдесят. Чилі сто вісімдесят гуртом. двісті роздріб. Кукуруза по вісім гривень, по сім, хто прийде з тіктоку, скаже, по шість буде. Часник сто тридцять, петрушка, корінь петрушки сто. Роздріб хочу розказати. Це якийсь помідор поставили по тридцять гривень. Притиснути чи що? На борщ піде. Чері п'ятдесят. Сливка жовта тридцять. Звичайна червона сливка тридцять. Такий двадцять. Огірок тридцять п'ять. Кабачок двадцять п'ять. Баклажан також двадцять п'ять. Кукуруза по п'ять гривень. Так, от ракель. Акційна кукуруза. Цей перець двадцять гривень. Буряк двадцять, картопля п'ятнадцять. Такий перець тридцять п'ять, такий перець п'ятдесят п'ять. Червоний геркулес квадратний.